Товариство, всім привіт! Мене звати Міша і я маркетолог. Останні п'ять років я займаюся тим, що намагаюся максимально розібратися в маркетингу, досліджую його, займаюся маркетингом. І, звісно ж, я задавався запитанням, що найголовніше в маркетингу. В цьому відео в форматі сторітелінгу я постараюся вам максимально аргументовано відповісти на це запитання, саме висловити свою думку і свій погляд на основі мого ж досвіду. Чому я взагалі задавав собі це запитання? Не просто так, тому що я хотів позайматися філософією. А відповідь на це запитання напряму впливає на те, скільки я буду заробляти. Останні три роки я займаюся в тому числі тим, що я співзасновник діджитал-агенції. Діджитал-агенція в основному заробляє на послугах онлайн-маркетингу. Тобто за останні півтора роки у нас було більше ста клієнтів, і зараз є активні клієнти, звісно, не лише з України, з усього світу, насправді, в останній час особливо. Тобто є доволі великий досвід і велика вибірка. І я скажу вам чесно, що як засновник діджитал-агенції я максимально зацікавлений в тому, щоб, по-перше, якомога більше клієнтів до нас приходило, звісно ж, і як можна більше клієнтів із тих, хто прийшли, залишилися з нами надовго. Тобто, щоб створювався такий ефект накопичення. І якраз таки те, скільки клієнтів з нами буде залишатися, який відсоток, залежить від того, наскільки круто ми можемо робити маркетинг, зокрема онлайн-маркетинг, діджитал-маркетинг – це наша а, основна спеціалізація, якою ми і займаємось. Тож, коли клієнт перестає з нами працювати за тих або інших умов, я завжди намагаюся зробити висновок і чесно дати відповідь собі на запитання, чому так сталося. Перше, звісно, by default, те, що ми не могли вплинути на ситуацію, клієнт не міг вплинути на ситуацію, тобто якісь макроекономічні можуть бути елементи, які змусили клієнта відмовитися від маркетингу на якийсь період часу, або загалом там міняти бізнес-модель, структуру і так далі. Тобто те, на що ми особливо не могли вплинути, окей, такий відсоток є, я про це сказав для того, щоб все було послідовно аргументовано. Поїхали далі. Звісно, ми команда, ми люди, ми інколи помиляємось. І в відсотках десяти я собі можу чесно відповісти, що ми не допрацювали. Тобто можна було би спробувати протестувати більше різних гіпотез. Можна було б більше постаратися над комунікацією, над креативом, над візуалом, над копірайтом. Можна було би створити більше або по-іншому підійти до сегментації аудиторії. Тобто всі ці штуки маркетингові, можливо, десь не дотиснули. Таке також, звісно, буває. Але ми все робимо на сто десять відсотків. Тобто все по методичці, все як ми вміємо. А, ну, тобто ми на цьому заробляємо, тому нам потрібно надавати цю послугу ідеально. Ми в цьому зацікавлені, тому що наш комерційний е, успіх залежить від цього. Тобто ми максимально стараємося дати результат. Е, і, наприклад, немає результату. Ми зробили все, наскільки могли круто, але не досягнули результату. В чому, в чому в таких, в таких випадках може бути причина? Скажімо так, це третя причина. В бізнес-процесі самого клієнта. Якщо ми бачимо, що ми все робимо круто, заливаємо якісний трафік, далі може бути проблема банально з веб-сайтом, наприклад, або з контентом, який розташований на тому ж веб-сайті, або там інстаграм-аккаунті, неважливо, де, де клієнт приймає трафік, там щось не так. Це ми помітимо, це ми швидко виправимо. Але якщо є проблема в подальшому в комунікації, наприклад, заходять заявки, але менеджер по продажам занадто довго не відповідає, або не відповідає в переписці, або запізно відповідає, або просто ж неякісний скрипт, або, наприклад, якщо це інтернет-магазин, людина зайшла, купила товар, але в подальшому там дуже довга доставка, або прийшов цей товар, не сподобався, повернули. Або ж, наприклад, кол-центру немає, не було взагалі підтвердження замовлення, ще щось таке. Тобто в такому випадку ем, виявляється інколи, що пропускна здатність цього бізнесу, цього проекту не сто відсотків далеко, і, відповідно, не всі бізнеси готові до того, щоб прийняти трафік і конвертувати його далі дійсно в продажі. Ми інколи робимо таку практику, як таємний покупець, і визначаємо, що все окей. Тобто такий відсоток є також. Але є такі випадки, коли ми максимально викладаємося, робимо все, що можемо з точки зору маркетингу. Процес у клієнта хороший, ми перевірили, все круто, але все одно результат не відповідає очікуванням. І відповідно, коли результат не відповідає очікуванням, то клієнт рано чи пізно перестає з нами співпрацювати. Я задаю собі запитання, чому так? Що, що в цьому випадку не так? Що ми робимо не так, або що взагалі відбувається? І це, мабуть, четверта причина, до чого я веду, і вона найбільш важлива, найбільш суттєва. Питання в продукті. Для себе за свою практику я вивів приблизну закономірність. Зараз ми підходимо до найцікавішого, про яку я би вам хотів розповісти. Це закономірність вісімдесят на двадцять, де вісімдесят відсотків успіху в маркетингу, в продажах відіграє сам продукт і двадцять відсотків відіграє маркетинг.
Тобто, якщо продукт відповідає попиту, очікуванням споживачів, їхнім можливостям, якщо цей продукт має хороший об'єм ринку, хороший баланс ціна, якість і все інше, то він повністю закриває свої вісімдесят відсотків. Наприклад, практично немає питань до продукту, все круто. Тоді на етапі маркетингу може спрацювати навіть просто прямолінійна реклама. Якщо вона не працює, умовно, це перший етап тестингу, другий етап маркетингового тестингу – більш складна воронка. Якщо це не працює, то ще один етап, ще, де, ще більш складна воронка або, умовно, там інша методика. І, умовно, за один місяць ми, як маркетологи, зможемо протестувати основні ось ці етапи і, ймовірніше за все, дев'яносто дев'ять відсотків, якщо хороший продукт, то на першому, другому або третьому етапі тестування, тобто в перший місяць буквально, ми знайдемо ту зв'язку, яка буде класно продавати цей продукт. І врешті-решт цей продукт можна буде масштабувати, гратися навколо нього як тільки завгодно, іти в інші, скажімо так, в інші види маркетингу, все що завгодно. І будуть класні результати. <clears throat> А тепер далі говоримо про цю закономірність. Тобто давайте копнемо глибше. Якщо продукт відіграє не вісімдесят ось цих відсотків, а відіграє сімдесят. Тобто все з ним круто, але якщо подивитися на ринок, чесно, то він трошки дороговато коштує. Тобто за нього трошки більше хочуть, ніж інші. Хоча особливо там, нічим іншим серед конкуренції він не так вже й виділяється. Але продукт класний, є попит, є ринок, все. То можна додати в маркетингу цих тридцять відсотків, зробити більш красивий, більш яскравий, динамічний креатив. Можна там якось краще просегментувати аудиторії. Банально можна виділити більше грошей, можливо, заявочка буде дорожча. Але дотиснути можна. Якщо, умовно, продукт там завалює ще якийсь баланс, умовно, він відіграє, ну, скажімо, реальний приклад. Тобто хороший продукт, але доволі специфічний і на специфічну аудиторію розраховано. Це маркетологи не дуже люблять, тому що, знову ж таки, щоб знайти цю більш вищу аудиторію, потрібно довше її шукати і якісь унікальні підходи знаходити. Але загалом продукт хороший, він продається, все класно. В такому випадку, якщо продукт відіграє, наприклад, шістдесят відсотків, сорок відсотків можна дотиснути за рахунок маркетингу. Але якщо продукт відіграє менше п'ятдесят відсотків, не дотягує, або є якийсь значний нюанс, який виявляється вже в процесі роботи, то більше ніж п'ятдесят відсотків успіху маркетинг не закриє або майже ніколи не закриє, щоб не бути супер там радикальним.
Зазвичай це так і є. Ви можете мені сказати: Міш, ти ж займаєшся, там, вивчаєш цей маркетинг свій багато років, хіба ти не можеш сказати одразу, коли клієнти, наприклад, звертаються, що ні, цей продукт не окей, він не зайде, і не працювати з ним, ну, наприклад, або ж там дати якісь рекомендації, проконсультувати, щоб цей продукт докрутили, там щось там ціну опустили або навпаки підняли. А, насправді, відповідаючи на це запитання, я вам хочу розповісти про одну модель бізнесу. І на, на основі цієї бізнес-моделі зробимо висновки. Можливо, ви знаєте, можливо, ні, коротко опишу. Ця модель називається дропшипінг, тобто це формат ведення бізнесу, коли, ем, наприклад, ви не володієте товаром, але ви маєте партнера, який має склад з товаром, умовно він продає цей товар оптом. А ви ж берете на себе створення веб-сайту, створення реклами, у вас є інтернет-магазин, наприклад. Ви ем, продаєте цей товар або на якихось маркетплейсах, тобто ви платите за рекламу, ви там комунікуєте з клієнтом, продаєте. Коли клієнт у вас замовляє, ви передаєте інформацію вашому партнеру, ви не володієте товаром, а партнер відсилає цей товар вашому, вашому клієнту, якого ви знайшли, і, відповідно, ви заробляєте свою маржинальність. Так ось, в мене є доволі багато знайомих колег, які займаються дропшипінгом, ну, тобто маркетологи також цим інколи займаються, тому що вони ж професіонали в маркетингу, інколи цікавий е, такий формат роботи для них. І е, що вони роблять? Тобто дуже багато часу вони приділяють на те, що вони шукають класні продукти, тому що продукт – це ядро, однозначно, з цим не можна сперечатися. Далі весь маркетинг грається навколо продукту і висвітлює цей продукт в максимально красивих фарбах, в максимально красивих картинах. Давайте завершу думку. Тож, вони збирають великі списки цих продуктів, які, на їх погляд, гарно повинні продаватися. Вони аналізують ці продукти на Амазоні, на Аліекспресі, на інших маркетплейсах, на різних каталогах, дивляться рекламу конкурентів і все таке. Тобто вони роблять ці таблиці на основі аналізу і вони відбирають на свій погляд, тобто люди, які професійно заробляють на тому, що вони повинні вміти визначати ці продукти, на яких можна добре заробити, які класно продаються. А вони роблять великі списки. Далі вони ці продукти тестують в реальній рекламі. Тобто вони виділяють якийсь тестовий бюджет, запускають рекламу на цей продукт і дивляться на практиці, як він продається. Так ось, із цих списків, які вони знаходять, буквально лише кілька товарів по-справжньому круто продаються, мають високу маржинальність. Звісно, там є свої моменти в цьому бізнесі, і там важлива маржинальність. Тобто може продаватися гарно більша кількість продуктів, але питання в маржинальності. Вони відбирають найбільш маржинальні продукти, на яких вони можуть найбільше заробити. Але це аргумент до того, що навіть професіонали з першого погляду не завжди можуть зрозуміти, чи круто буде продаватися продукт, чи ні. Навіть мені здавалось би, класний продукт, красивий, хороша ціна і так далі. Але в процесі, на практиці, може виявитися, що є якийсь нюанс, якась деталь, яка не подобається клієнтам, абсолютно неочевидна, через що цей товар може не заходити. І, звісно, це можна виправити. Але буває так, що для того, щоб це зрозуміти, потрібно, щоб пройшло доволі багато часу. Друзі, тож, як висновок, можу сказати, що в маркетингу основне ядро – це, звісно, продукт. Все інше будується навколо цього продукту або ж для того, щоб допрацювати якісь недоліки продукту, або максимально висвітлити його а, позитивні сторони. Сподіваюся, це відео було вам і цікавим, і корисним. Я міг би на кожну тезу сказати але, але. Проте ж я не хочу робити з цього відео якусь велику лекцію. Я хочу поділитися з вами тезісно думками. Якщо вам є що доповнити, обов'язково напишіть в коментарі, таким чином ми разом з вами зробимо якусь більш адекватну картину і іншим глядачам цього відео, відео допоможемо розібратися більш детально все, все-таки, що найголовніше в маркетингу. Тож, друзі, якщо вам сподобалося, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на мене в інших соцмережах, Instagram, Telegram. Якщо вам потрібні послуги маркетингу або ви зацікавлені в тому, щоб навчитися маркетингу, всі посилання будуть під цим відео. Дивіться й інші відео на цьому каналі, тому що вони допоможуть вам покращити свої знання в діджиталі. Всім дякую і побачимось в наступних відео. Bye!